Привіт!
До добрий день, everybody. Welcome to рубрика «Пост Євробачення». Якщо хтось не знає, що це таке, ми передивляємося артистів Євробачення, але ті пісні, які вони співали або до, або після Євробачення, щоб зрозуміти, наскільки вони схожі у своїй звичній кар'єрі на те, що вони представляли на конкурсі Євробачення.
The fire's in their eyes and their words are really clear. So beat it.
Сьогодні у нас, сьогодні у нас на огляді... М- а...
Дві, мені здається, вони дуже протилежні, тому що а, Австралія така прям...
I'm not the same, no.
Це от нуга якась тече по тобі, і ти такий, ну, може, досить.
Ну, та яка нуга, там було таке скиглення про, про вікові зміни, про те, що я міняюся, я не такий.
Ну,
Ми обличчя шторкою закрили, щоб ніхто нас не бачив.
люстерка.
І, ну,
Ну і Subwoolfer, альо! Від яких ми танцювали, які ми... Я досі в мене в голові це грає, я навіть...
And before that wolf eats my grandma, give that wolf a banana, give that wolf, give that wolf.
Тому я, е, в мене дуже багато очікувань від Subwoolfer, тому що я сподіваюся, що вони не втратять цей рівень, який вони показали, тому що це було дуже круто, дуже яскраво і дуже незвично. Ну, це прикол.
А ще мені кольорова гама сподобалась. Давайте не затягувати і, і подивимось, подивимось. Спочатку Австралія. Я дуже сподіваюся, що Sheldon а, Райлі щось нам покаже відмінне від того, що він показував на Євробаченні, бо навіть з усією моєю толерантністю, навіть з усім моїм, а, з усією моєю здатністю до розуміння таких речей і навіть е, деяким чином а, належання до подібних речей, все одно для мене ця пісня була, ну, от така, така просто недоречна журба, недоречне скиглення.
Лівацтвом.
Goedemorgen, morgen, goeiedag.
Сподіваюсь, що буде щось, щось інше, і ви теж сподіваєтеся. І ще е, авансом нам поставте лайк якийсь.
Е, ні-ні-ні, навіть не лайк, а підпишіться на нас, напишіть коментар, що ви думаєте стосовно нас, а потім вже продовжуйте.
А не забагато ми просимо, ще нічого не показали, а вже просимо.
Ні. Ні. Ми забагато не просимо.
Ну, окей.
Я, чесно, мені було б дуже цікаво послухати е, Шелдона в більш такій жвавішій формі. І мені цікаво, чи покаже він зараз щось жвавіше, чи знову таке щось, на що ми засинати будемо просто.
Ну, окей, погнали, давайте.
Давай.
Sheldon Riley, а пісня Left Broken. Left Broken. Ну, ти ще, ти ще, ти ще сподіваєшся на щось веселе?
Я хотіла жвавішого. Вже ні. Ох ти моя киця солодка, господи.
Ага, знову щось на обличчя начепив.
Take your time, but I am wasting away.
Він Едвард Руки-ножиці.
Dust to keep me waiting for the day.
М-м- Я думаю, тут, я думаю, тут збиральний образ від багатьох персонажів.
Ножиці.
You got me down, so
Е, музична складова крута.
ground, don't turn around, can't see you walk away.
Непогано. По саунду дуже непогано.
Музична, та.
And leave me broken. Oh, leave me broken. Oh, oh, broken glass, you watch me smash to the ground and don't turn back.
Звучить він тут краще, ніж на Євробаченні. Навіть вокально він звучить набагато краще.
Згодна. Але в мене є кілька питань до нього.
But I'm still waiting for you. All or nothing, I don't care if I lose. Oh, oh,
І я маю сказати, що я йому не вірю. Текст класний, але е, через візуальну складову я йому не вірю, і я поясню чому.
I'm on the ground, don't turn around, can't see you walk away. So walk away and leave me broken. Oh, leave me broken. Oh, oh, broken glass, you watch me smash.
М,
Щось, щось є.
Відео занадто примітивно, а от ну, пісня мені подобається.
Саунд дуже крутий, дуже крута музика.
All of a sudden it comes down to nothing.
Але побудова дуже стандартна.
Please don't walk away.
Повторення.
Окей, ми зрозуміли, в тебе з вокалом все добре.
Ти, ти вмієш співати.
Leave me broken. Oh, leave me broken. Oh, oh, broken glass, you watch me
Ой, чиясь манера, от хтось так теж, типу, виводить на якийсь розвиток, такий, ні-ні-ні, ні, стишуємо. У когось таке було.
Ого.
М-м, так.
Угу.
Я обіцяла сказати, чому я йому не вірю.
Угу.
Якщо коротко, там жесть.
Через візуал я йому не вірю, тому що він каже про силу, про те, що прийняття себе, що мене зламали. Але оці візуальні закриті обличчя, в нього і на Євробаченні була така історія. І тут ти намагаєшся казати, що я от такий, в мене отака душа, але ти закритий. Як це можна вірити? Я не вірю.
Тут, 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 я думаю, більше з питання сприйняття, бо саме його образ, е, у мене немає ніякого біфа з його образом.
Музично клас, візуально? М-м. Згодна.
В принципі, нормально, бо, от, наприклад, як розвиток саме моєї історії з ним, я його спочатку побачив без обличчя, яке ховалося, зараз я бачу частково обличчя. Тобто маска ще присутня, але він вже частково себе відкриває.
Так це пісня до Євробачення, тобто до Євробачення був, він був відкритіший.
Я ж тому і сказав, що це саме моя індивідуальна історія знайомства з ним.
А, все, все, все. Добре, то я не трошки не розрозуміла.
От. Мені не сподобався монтаж, а, і мені не сподобалася візуальна повість самої пісні. Звук, я маю на увазі текст і виконання, було значно сильнішим, ніж те, що нам показали.
Візуал.
Показали нам дуже дешево. Це, ну, оці е, прийоми з калейдоскопом з оцим, це уже застаріло, вибачте. Я не знаю, чи в Австралії про це знають, але це вже застаріло.
Але був дуже крутий момент, коли він на цьому тлі, там, темному, і потім змінюється колір, змінюється настрій. Оце було прикольно.
У кількох моментах це було доречно.
Є елементи.
Це було доречно. Я погоджуюся в кількох моментах.
Угу.
Тут просто візуальні образи, які просто от нам показують, нібито підкреслюючи слова.
Але є одне але.
Занадто багато самоповторів, як в тексті, так і у візуальній складовій.
І музично ця пісня не роз, ну, вона не, дос, не досягла розвитку. Він стояв на місці, він трошки такий і хотів би, але ні.
Ну, десь він затягнув оце нагору.
Please don't walk away.
Все, і все, і все.
В цьому не було якоїсь потреби. Хоча історія в нього також, якось я не почула чогось е, історії.
Ми переходимо до наступного артиста. Ми... Так, Subwoolfer, це Норвегія.
Subwoolfer!
Я вже колись сказав на початку взагалі цього каналу, колись я зізнавався у коханні Норвегії як країні, що виступає на Євробаченні, що мені абсолютно майже всі заходять, крім Рибака.
Закрий свою ротяку на рибака! Обожнюю рибака!
Рибака я ненавиджу, хай там що Юля буде кричати.
И пускай горят листки календаря.
А усіх інших з Норвегії обожнюю. Тож, Subwoolfer, ваш вихід. Поїхали.
Melocoton. Ну, знову якісь.
Тобто обличчя ви нам не покажете.
Hey, Keith, you gotta taste this.
What is it, Jim?
This is even better than banana.
Better than banana?
Yes, it's a Melocoton.
A Melocoton what?
A Melocoton.
Твоє улюблене.
Juicy Melocoton.
Ох, в мене недобрі референси на це.
Peaches, I mean, oh my God.
О.
Grandma too, she getting way too high.
Мені подобається кольорова гама.
А мені ні.
Fuck. Yeah, I really wanna squeeze that peach. We just wanna pick the peaches, hit the bars and beaches, singing to the song.
Ну, простіше, простіше, ніж банана.
All just wanna
І музично.
І музично, так.
juicy Melocoton.
Ну, таке, чіпляє, але...
В мене недобрі референси до цієї пісні.
Ну, розповіси зараз в кінці, що це.
Я, це guilty pleasure, який я не хочу ділитись.
Oh my God! <laughs> Обожнюю це.
Дуже дешево.
Дешево, так, згоден.
Of juicy Melocoton. Well, Keith, you told me you always treat them well. Jim's attention and banana helps.
Ну, це навіть не прикол.
Це якось...
Та я навіть не прикол.
Ну, це така трішки карикатурка йде.
На самих себе.
Так.
Just wanna pick the peaches, hit the bars and beaches, singing to the
Вона більше а, звучить як а, пісенька для дитячого телешоу.
of juicy Melocoton.
Телепузики.
Ну, от щось таке, так. Ну, до речі, повертаються. Оце можливо...
Я, я бачила.
Оце можливо...
І сонечко в них є. М, Що ж таке?
Juicy Melocoton.
М-м. Ну, можливо, ми просто більшого очікували.
Та не сказала б.
<laughs> Мені оце Oh my God подобається.
Я чекаю, коли він зніме своє шоу.
Я...
Oh, teachers, nurses and policemen, all just want a piece of juicy Melocoton. Juicy Melocoton. We just wanna pick the peaches, hit the bars and beaches, singing to the song. Oh, teachers, nurses and policemen, all just want a piece of juicy Melocoton. Juicy Melocoton. Juicy Melocoton. Juicy Melocoton.
Не, не, не поспішай. А, ну, давай, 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 давай.
Я засмучена. М, Сьогодні якийсь для мене дуже е, сумний випуск виходить, тому що Австралія мене так трошки приспала, і Subwoolfer е, зробили дуже Навіть у порівнянні з самими собою вони зробили халтуру. Вони такі, так, нас вже наче люблять, ми такі розривні, давай на цій хвилі і прокотимось. Якогось такого трохи трешаку, але вийшло дуже дешево і, блін. Я засмучена, мені не подобається взагалі.
Мені не сподобалось. Пісенька дешева, як я вже сказав, вона більше підходить для якогось дитячого шоу.
We just wanna pick the peaches, hit the bars and beaches, singing to the song. Oh.
Або у першому класі в мене була ритмика, коли ми в першому класі у нас вчили там танцювати якусь таку.
Я не...
Це для дітей дуже там попригати, поскакати.
Можливо, я погоджуся, тут вони дали трішки маху, підвели нас.
Угу.
Але, знову ж таки, ми чекали чогось, вони роблять щось інше. Можливо, це вони так працюють, вони працюють у цьому стилі.
До сраки.
Це суб'єктивне враження, мені не сподобалось, тобі не сподобалось, а вам?
Так, такі ми, знаєш, сьогодні.
Так, чекаємо ваші враження в коментарях, чекаємо ваші вподобайки, ваші підписки і обов'язково задонатьте що-небудь на Зе Ес У.
Так.
Ми допомагаємо нашій армії, наша армія потребує допомоги, бо, ну, скажімо так, тільки на нас і тримається наша армія.
Угу.
Чекаємо вас у коментарях, чекаємо вас у наших інших відео, попередніх або наступних, і попередніх, і наступних. А ще чекаємо вас у нас в друзях, в інстаграмі та взагалі кругом.
Усі посилання є у нас в описі до цього відео.
Так.
Бувайте!
Бай!